Юлію Ірніденко доставили до лікарні вранці одинадцятого травня. Опіки на тілі неповнолітньої складали дев'яносто відсотків. Їх вона отримала на вечірці у товаришів. Хтось облив дівчину самогоном і підпалив. Зараз на лаві обвинувачених двадцятидворічний Павло Губін, сусід власника квартири, де і зібралася молодь. Вину сина повністю відкидає Олена Губіна, адже на момент трагедії із Юлією знаходилися троє хлопців. Власне, обвинувачений, господар оселі Сергій Сенсиневич і третій молодик, що на момент трагедії був без свідомості від випитого. Усі, окрім її сина, знали дівчину. Павло ж бачив її вперше.
Абсолютно все лгут. Я утверждаю с полной степенью ответственности, что мой сын абсолютно адекватен, понимаете? Он действительно абсолютно адекватен. И вот ответьте сами себе на вопрос, зачем ему прийти абсолютно трезвым уже под утро для того, чтобы попросить потише себя вести? Да, там был сосед-товарищ. Да, предложили ему остаться. Хорошо, это не является преступлением. С непонятно какой вспышкой агрессии э, поджечь девочку, которую он в глаза никогда не видел. И простите, и что это за такая странная ссора? Колу перелили. За это людей сжигают?
Той, кому закидає вину Губіна, тридцятого серпня давав у Червонозаводському суді свідчення. Говорить, непричетний до смерті Юлії. Навпаки, намагався її врятувати. Додати щось після виступу у суді Сенсиневич не захотів і попрямував із іншими свідками подалі. На захист родичів кожен свого зійшлися мати головного свідка Сергія Сенсиневича і дядько обвинуваченого, який витягав обпечену дівчину з ванної, адже саме там її облили самогоном і підпалили.
В машине остался Максим и мой сын Сергей. Э, Когда э, Максим спросил у него: «Сергей, расскажи, что случилось?» Вот. Сергей рассказал ему точь-в-точь то, что э, вы сегодня слышали в суде. Почему? Потому что мы тоже знакомились э, с э, делом, да, вот, где есть показания Максима, где он точно так же. Э,
Я, к сожалению, первый раз слышу о том, что, что мне Сергей рассказал в машине, и у меня в показаниях нет о том, что...
ну, Максим, Максим, я тебе покажу этот документ.
Покажите мне мои показания, подписанные лично мной, где я говорил о том, что Сергей делал признание.
Лично тобой.
А можно
Лично тобой.
Ті ж, хто представляють сторони в суді, мають відповідні думки щодо справи. За словами Сергія Познякова, захисника обвинуваченого, виступ свідків повністю завчений.
Показания начинались с одной и той же фразы, выражались несвойственными им словами и выражениями, так сказать, которых у них обычно в обиходе отсутствует. Появилось то, чего не было доселе, появилась штрафная, причем появилась штрафная у всех синхронно. То есть нас пытаются убедить, что Губин был в каком-то там особенно тяжелом состоянии опьянения. Ну и, в общем-то, все остальные, так сказать, то, что, то есть все показания даны под копирку.
У свою чергу прокуратура не розглядає кандидатури інших підозрюваних. Їх відкинули у ході розгляду справи.
Все доказательства, скажем так, указывают на э, вину подсудимого Павла Губина.
Довіряє свідкам і адвокат постраждалої родини.
Не доверять показаниям свидетелей, которые говорят одно и то же с самого первого дня допроса по сегодняшний день, одинаковые факты. Ну, на мое усмотрение, эти, э, эти показания являются достоверными и логическими.
Натомість бабуся сімнадцятирічної Юлії Марія Ірніденко винуватить усіх присутніх у квартирі у вечір трагедії, а ще вірить у невиновність обвинуваченого.
Как это так? Хозяин дома, он пригласил девочку и сожгли. И он трется, мнется, не знает, что сказать. Он участник там. Их всех, троих надо взять и посадить.
Наступне засідання у справі відбудеться шістнадцятого вересня. Тоді суд заслухає останніх свідків. А на наступному засіданні після цього, ймовірно, оприлюднять і свідчення самої Юлії, які вона дала перед смертю. Анна Черненко, Ігор Мельник, Дмитро Чеботарьов, Вісті.